Борис Мозолевський. Прощальні гладіолуси. Ще довго так в твоєму голосі дзвеніли сміхом кришталі, блідорожеві гладіолуси прощально шерхли на столі, і в передзахіднім промінні з блакитно-білої імли ще довго так вуста кармінні мені трояндами цвіли. А ти вже йшла, ішла назавше, в журбі від маківки до п'ят, своєї долі не впізнавши, у найсвітлішому зі свят. Не раз насню іще ночами, і спомин серце обпече, цілую довго і нестямно тебе в сумне твоє плече. Переможного миру вам!